Антиукраїнська пропаганда просочилась у відеоігри. Пропагандисти використовують їх як майданчики для ретрансляції свого ідеального життя. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що з'ясував Детектор Медіа про антиукраїнські наративи у відеоіграх. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. Росія усіляко фінансує своїх розробників відеоігор, аби ті створювали продукти з власним сценарієм, який вигідний агітпропу. Відтак, російські продукти можуть подавати свою альтернативну реальність, спотворюючи реальні факти і видаючи це за дійсність. У гравців можуть закладатися конкретні сценарії в думках, і вони сприйматимуть їх як реальність. Наприклад, нещодавно відбувся реліз відеогри Atomic Heart, розробленням якої займається російська компанія. Гра позиціонується розробниками як ретро-футуристична у стилі ес ер ес ер. Вона описує події альтернативної історії тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли Радянський Союз із Другої світової війни вийшов абсолютним переможцем. Крім того, технічно і науково передовим, адже здатен створювати роботів, які замінили б роботу людей. Після виходу гри в ній виявили сцени, які натякають на злочинну російську війну проти України. Наприклад, летючий дрон, який несе горщик з геранню, як алюзія на дрон камікадзе «Герань», що запускає країна-терорист по території України і вбиває тисячі українців. Крім цього, у грі є красиві радянські фотографії українських міст – Маріуполя, Донецька, Запоріжжя, тобто тих міст, в які на той час ще не влучали російські ракети. У грі також знайшли й цитати про розумово обмежених свиней нацистів та консервну банку свинячого фаршу у жовто-блакитній обгортці. У Мінцифрі закликали обмежити поширення цієї гри в інших країнах через її токсичність і потенційну загрозу збирання даних про користувачів. Це не поодинокий випадок дискредитації України за допомогою російських відеоігор, адже їхня мета – це спотворення української історії, дискредитація внутрішньої і зовнішньої політики, спотворення образу України як серед іноземців, так і поміж самих українців. Паразитуючи на альтернативних реальностях, розробники відеоігр закріплюють у свідомості гравців певні образи, через що й виникають стереотипи, що Україна – це частина Росії, а Радянський Союз – найліпше утворення людства. Діліться цим відео з друзями, аби вони знали правду, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Коли Радянський Союз висов... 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 Нерозім'ятий артикуляційний апарат зранку погано працює. Взагалі, коли кажеш слово артикуляційний апарат, у тебе вже розминається твій артикуляційний апарат. <laughs> Ну.